Як щодо нових POCO? Всім привіт! З вами Дмитро, і сьогодні ми оглянемо смартфони від компанії POCO, які стануть майбутніми бестселерами, ще й від лінійки, яка вже кілька років домінує в своєму ціновому сегменті. Так що перед нами POCO X п'ять, POCO X п'ять Pro. Погнали дивитись! Саме в цій лінійці ставлять акцент на потужний та просунутий SoC, технологічний екран та дійсно впізнаваний дизайн. І смартфони від POCO майже неможливо сплутати з кимось. А що нового нам запропонує POCO в цих новинках? Наскільки потужнішим став SoC? Наскільки покращились камери чи дисплеї? Давайте про це все дізнаємось. Погнали! Ну а щоб не пропускати цікаві акції та знижки, вам потрібно завітати в групу Telegram Алло, бо інформація про нові відео, розпакування та багато іншого цікавого контенту кожен день там публікується. Не втрачайте час, переходьте за посиланням в описі. А ми переходимо до цих двох красунчиків і давайте подивимось, що в них в комплекті. Тут ви знайдете класичний набір захисного чохла, плівки на екрані, кабель зарядки, ю ес бі Type-A, Type-C і блок живлення, який має потужність тридцять три вати у POCO X п'ять і на шістдесят сім ват у POCO X п'ять Pro. Чудово, що виробники кладуть в комплект ось такі прозорі чохли, які не ховають всієї цієї краси. А у POCO X п'ять ще є захист для порту Type-C від вологи, щоб якщо смартфон попаде під дощ, не відразу втратив своєї працездатності. Ну і добре, що POCO насправді кладе такий гарний комплект і з зарядним блоком, і з кабелем, і з чохлом, і плівкою на екрані, бо деякі виробники відмовляються від всієї цієї краси. А щодо самого зовнішнього вигляду, у POCO дійсно цікавий дизайн. Задня кришка зроблена з матового пластику та є на вибір різні варіанти забарвлення. Зможете обрати версію на ваш смак. А ось кришка у POCO X п'ять Pro повністю пласка, що вигідно відділяє його від молодшої моделі. Бокова рамка хоч і відрізняється у смартфонів по формі, але вона має однакові елементи керування. З правої частини знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення з монтованим сканером відбитків пальців. Він працює швидко та точно. Як ви бачите, у POCO X п'ять Pro кнопка живлення виділена окремим кольором в тон задньої кришки. А ось знизу знаходиться основний динамік та порт заряджання ю ес бі Type-C. Зверху інфрачервоний бластер разом з трьох з половиною міліметровим джеком. Але саме у POCO X п'ять Pro зверху можна знайти виріз під другий динамік, який створює стереопару. А ось POCO X п'ять Має монозвучання, але досить якісне та гучне. Я вважаю, що вам воно точно сподобається. І саме зараз час переходити до дисплеїв, і на перший погляд тут все схоже. В обох моделях встановлена шість шістдесят сім дюймова AMOLED-матриця з частотою оновлення сто двадцять герц. В чому ж різниця, ви запитаєте? Та вона насправді є і велика, бо саме POCO X п'ять Pro хизується десятибітними кольорами, що дозволяє відображати більше мільярду кольорів. Матриця підтримує H D R десять плюс, Dolby Vision і має частоту P W M дімінгу тисяча дев'ятсот двадцять герц. Саме ця особливість дозволить користуватись смартфоном навіть з найнижчою яскравістю і не відчувати дискомфорт в очах. І як ви ще бачите, POCO X п'ять має майже однакові рамки з усіх сторін, що виглядає дуже по-флагманськи. Та звичайно, дисплей POCO X п'ять це не бюджетна матриця, вона може похизуватись високою максимальною яскравістю тисяча двісті ніт і надщільну сітку зчитування дотиків, щоб кожен натиск на екран точно фіксувався смартфоном і надавав максимум експірієнсу від ігор. До речі, про ігри POCO завжди славились потужним SoC, і новинки не виключення, бо у нас встановлений Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять та сімсот сімдесят вісім джі. Давайте подивимось, на що вони здатні. Ось вам результати тесту програми Geekbench п'ять. А щоб зрозуміти, що ці цифри означають, давайте перейдемо до ігор. За тестову гру я брав Wreckfest як найвимогливіший проект до заліза останнього часу. POCO X п'ять зміг забезпечити комфортний геймплей на середніх налаштуваннях. Фреймрейт тримався на рівні п'ятдесяти-шістдесяти кадрів на секунду. Так, якістю текстур і ефектів довелось поступитись заради стабільного F P S, але грати було дійсно комфортно. POCO X п'ять Pro, в свою чергу, швидше підвантажував текстури в меню вибору автомобіля, швидше завантажував мапу та дозволив встановити ультра якість текстур. Фреймрейт при грі коливався від тридцяти при надвеликій кількості автомобілів та аварій, до шістдесяти при їзді по прямій, і геймплей тут був дійсно приємний. Грати в простіші проекти на кшталт C O D Mobile або Mobile Legends можна грати на надвисоких налаштуваннях із стабільним фреймрейтом шістдесят кадрів. Так що POCO, як завжди, нас не підводять і встановлюють потужне залізо. Та з автономною роботою тут все теж добре. Просунутий шестинанометровий техпроцес разом з енергоефективним AMOLED-екраном і батареєю п'ять тисяч міліампер на годину забезпечив чудові результати, які ви зараз бачите на екрані. А швидка зарядка дозволить поповнити заряд POCO X п'ять за півгодини на шістдесят три відсотки. А завдяки шістдесятисемиватному комплектному блоку POCO X п'ять Pro заряджається за півгодини на вісімдесят п'ять відсотків, що дійсно круто. І знаєте, що мені подобається в POCO? Не дивлячись на великий об'єм батареї та немаленький екран, вони досить компактні та легкі. Вага складає сто вісімдесят один грам у POCO X п'ять Pro, а товщина всього сім і дев'ять міліметрів.
POCO X п'ять трохи важчий, сто вісімдесят дев'ять грам. Але все ж таки на фоні інших смартфонів з подібною батареєю він відчувається легким і дозволяє користуватись ним цілий день без втоми в руках. Обидва смартфони мають повний набір необхідних бездротових інтерфейсів. Чіпи N F C для безконтактної оплати, сучасну версію Bluetooth і POCO X п'ять має Wi-Fi п'ять. А ось POCO X п'ять Pro більш сучасний Wi-Fi шість, що дозволить покращити стабільність сигналу та швидкість, якщо користуватись смартфоном разом з Wi-Fi шість роутером. З вібрацією POCO особливо попрацювали в моделі X п'ять Pro, воно тут флагманське і гарно відчувається при користуванні інтерфейсом, при нових повідомленнях або при вхідних дзвінках. Тут відчувається досвід спеціалістів Xiaomi в будуванні флагманських смартфонів. Ну а що там по камерам? POCO X п'ять має на борту набір із сорока восьмимегапіксельного основного сенсору, восьмимегапіксельної надширококутної камери і двохмегапіксельної макрокамери, в той час як POCO X п'ять Pro має основну камеру на сто вісім мегапікселів з таким самим набором додаткових сенсорів, гайда до прикладів. Вдень обидва смартфони хизуються чудовими алгоритмами роботи H D R. Деталі гарно помітні як в світлих ділянках фото, так і в тіні, але все ж просунутий сенсор на X п'ять Pro дає більшу деталізацію і більшу різноманітність кольорів на фото. При фотографуванні з невеликої відстані ви можете помітити чудове оптичне розмиття фону, яке більш помітне саме на Pro моделі. А надширококутна камера гарно знімає вдень на обох смартфонах POCO. Портретний режим працює в POCO за рахунок алгоритмів, без додаткових датчиків і чудово відділяє фон від основного об'єкту зйомки. А якщо перейти до вечірніх знімків, то я рекомендую використовувати нічний режим, щоб дати смартфонам можливість захопити більше світла і отримати дійсно деталізовані та яскраві знімки, навіть при поганих умовах зйомки. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів у Pro та тринадцять у X п'ять забезпечує гарну передачу кольорів і непоганий кут захвату зображення. Також фронталка дозволить знімати відео Full H D тридцять кадрів на секунду. В камері ви знайдете й багато дуже цікавих фішок, наприклад, окремий режим для фотографування документів. На POCO X п'ять Pro ви зможете користуватись нічним режимом навіть на фронтальну камеру. Також є режим довгої витримки саме на X п'ять Pro, який дозволить гратись фотографією ввечері і отримувати дійсно незвичні фото.
А ось вам і відеоприклад при недостатньому освітленні на POCO X п'ять та X п'ять Pro. POCO X п'ять може знімати максимум Full H D, а ось X п'ять Pro вже чотири ка тридцять кадрів на секунду. Ви можете чути, як вони записують звук, а також бачите, як записують картинку. Давайте трохи пробіжимось.
Напишіть до коментарів, як вам якість зйомки.
І підводячи підсумок огляду POCO X п'ять та X п'ять Pro, можна з упевненістю сказати: бренд зміг випустити гарне продовження своєї наймасовішої лінійки. Ці смартфони можуть задовольнити потреби як звичайних, так і вибагливих користувачів, надаючи потужне залізо, гарний набір камер та чудові екрани. І все це не за всі гроші світу. Тож на цьому ми будемо завершувати відео. Дякую вам, що дивились цей ролик. Ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео на каналі Алло. Бувайте!